Німеччина і Єврокомісія домовилися заборонити Північний потік, щоб не дати Сполученим Штатам і Росії його активувати.
Не надо их, Ольга, недооценивать. Это страны, которые в прошлом имели очень мощные военно-промышленные комплексы.
Повідомлення про плани влади США і бізнесменів, близьких до Вашингтона і Москви, активувати Північний потік сильно стривожили уряд Ф Р Н і Єврокомісію. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц має намір убити в зародку розмови про відновлення постачань російського газу, повідомляє Financial Times. Він також домовився з Є К про введення загальноєвропейських санкцій проти газопроводу. Уряд Мерца цього тижня схвалив введення заборони на експлуатацію північних потоків у рамках нового раунду санкцій Євросоюзу проти Росії. Так канцлер прагне придушити будь-які дебати в країні про вигоди потенційного відновлення газового співробітництва з Москвою, розповіли F T три чиновники, знайомі з цим питанням.
Ну, нову штучку придумали. Точніше, дві нові штучки, за, як то кажуть, за останню добу придумав фюрер кремлівський. Перше, що те, що вони зараз витворяють, це завдання буферної зони. І, відповідно, які там вам перемовини і ceasefire, нам треба буферну зону зробити, каже Путін. Це його перша ідея. А в Лавров, який від нього чергову медальку отримує, то ще й сказав, що ой, та який там меморандум підписувати, нам для цього треба, щоб в Україні провели вибори і зробили нову переговорну команду, з якою ми можемо якісь меморандуми підписувати. Ось дві штучки, які грає, грають русські от останню добу.
Насправді три. Насправді три. Оці дві, про які ви сказали. <clears throat> Ну, про те, що е, про буферну зону це взагалі навіть не смішно. Ми всі ж чудово розуміємо, що, ну, сподіваюся, що всі ми чудово розуміємо, що насправді росіяни е, в цій війні роблять все, що вони здатні зробити. І от е, їм не, не потрібна якась окрема причина для того, щоб зайти в ту чи іншу область України. Е, їм глобально всі наші області насправді ж однакові. Вони не міняли мету е, спеціальної воєнної операції. От як вони тоді її заявили, що метою операції є е, окончательне рішення українського вопросу. От, ну отак вони і зараз працюють саме на те, щоб от нас з вами окончательно рішити. Ну або зараз, до речі, до цього додалось інше формулювання, оце їхнє в оцих всіх, на жаль, дуже шкідливих, дуже насправді нам непотрібних танцях довкола нібито перемовин і нібито перемир'я. Вони додали чудове формулювання про викорінення початкових першопричин конфлікту. А з їхньої точки зору початковою першопричиною, власне, є існування незалежної України. І от вони цю першопричину, як планували повністю е, іскорініть, от, власне, над тим вони і працюють. Але е, для цього в якості димової завіси, чого вони тільки не використовують. От е, Я вже навіть не пам'ятаю, а як під що саме вони взагалі до нас заходили в двадцять другому році, а потім в них е, знаходились, чому вони з півночі України вийшли, е, ну, не тому, що їх там просто розбили і знищили, а в якості жести доброї волі. От жест доброї волі, буферна зона, оце все з одного лексикону. Це от весь оцей лексикон, скажімо, е, лексикон, от е, наведе, от е, їхньою ж мовою є оце от наводіть тінь на плетень. От, власне, є абсолютно очевидна картина. В їхньої, е, ця очевидна картина така. В їхньої армії наказ просуватись е, всюди, де вони зможуть просунутись. Абсолютно однаково, чи в тих областях, які вони формально вже записали своїми, хоч насправді досі й не контролюють жодну з них повністю. От, Луганську майже, а всі решта геть частково. От, е, так от, е, от що в цих областях? Що в тих областях, на які вони наразі формально і не претендують? От наказ у військових однаковий. Всюди, де можете, там наступайте. Ну і, мабуть, що під час оцих всіх перемовних треків е, хтось росіянам все ж таки закинув е, з їхніх союзників е, в Білому домі. А давайте будемо чесними, наразі там в них союзники, е, а не вороги. Але, мабуть, хтось із них навіть звернув увагу, ну слухайте, ну а ну ладно, чотири області, ви їх там собі записали, ви претендуєте на них. А що ви робите ще в трьох? От. І отут з'являється оце от буферна зона. От ці три ми ніби не, не окуповуємо, точніше, ні, ми їх окуповуємо, але не тому, що вони у нас в Конституції, а тому, що вони нам потрібні як буферна зона для захисту наших областей.
Угу. Пане Євгене, а ви звернули увагу, так, ви звернули увагу, як, як вони працюють е, з інформацією?
А якби, а, а якби раптом так.
Тобто е, ми спочатку думали, що це е, випадковість, коли, наприклад, президент США е, Трамп е, декілька разів поспіль розказував про те, що Путін хороший, він дасть добро, і в оточенні Збройні сили там на Курщині, і він е, може і послухає мене, і їх не будуть знищувати остаточно, а ніякого оточення не було. Ми тоді подумали, що це якийсь казус. Так? Але потім це повторюється весь час. І от коли тепер нам е, Дональд Трамп розказує про те, що якби русські танки в грязюці не загрузли, то вони вже би на Хрещатику були. От. Ну і в, а наші показують, товариш Трамп, подивіться велике будівництво, які дороги побудували. Вони їхали по рівному асфальту, яке загрузли. Що ви розповідаєте? І от питання зараз стоїть в тому, що фактично американці повторюють ці російські казочки і брехню наративи в розмовах з європейськими лідерами. А нам важливо, щоб європейські лідери нас підтримували. Так от Старм, Мерц, Туск, от вони всі реально слухають оці казочки у виконанні Трампа. Вони в це вірять чи ні? Вони мусять на це прислухатися і, і робити вигляд, що ніби це правда, і тому вони ухвалять якісь інші рішення. Чи вони в цій брехні розказані Трампом не вірять?
Ну, що вони в це не вірять, це сто процентів. Вони достатньо добре поінформовані, вони чудово знають, що ніякої багнюки, яка б зупинила е, Орду, не було. Ну, точніше, була, але це були ми. От я був частиною цієї багнюки. От, власне, оці от десятки тисяч е, звичайних цивільних людей, які просто е, бігли до військкоматів чи до поліцейських дільниць, е, під паспорт отримували автомати, е, оскільки форми не було, то в'язали жовту стрічку на рукав і прямо своїми автівками їхали, хто на Ірпінь, хто на Гостомель. Ну от ми були тою багнюкою, в якій вони застряли. До речі, от ми згадали Гостомель, от в Гостомельському небі була взагалі особливо густа багнюка. Там сто гелікоптерів застряло. Ну, от, <laughs> це, це така, така вже прям погодна стихія, яку ну, не кожного дня побачиш, прямо скажемо. От, от повне, повне небо багнюки, яке от, от не дало, не дало сложиться, як должно було бути.
Боровся коби був частіше прекрасний спікер. Але через нього не включається поголілий.
Але насправді тут ем, жахли, жахливо те, що е, Дональд Трамп е, це все повторює.
Бо не вважає його експертом.
Тут жахливо те, що мені здається, що він ще й вірить в те, що говорить.
Він не ходить на наш канал.
От в його картині світу просто нас не існує. В його картині світу ми взагалі не є фактором. В його картині світу ми ніколи не могли зупинити російську армію. А якщо ми її зупинили, перечитуємо пункт перший, вони не могли. От якщо російська армія чогось зупинилась, ну, значить, була якась природна стихія. От це єдине, в що він ще якось може повірити, що тобто він, він захоплюється росіянами і вірить в їхню непереможність. В його картині світу вони непереможні, в його картині світу Владимир Велик. От, і, і це жах. І ми цього не переламаємо, ми не заліземо в його голову і не поправимо там все на місця. Нам треба прийняти як даність, що в Білому домі живе, в Білому домі наразі командує найбільшим ядерним арсеналом світа і найбагатшою країною світа людина з абсолютно кривою, абсолютно нереальною картиною світу.